Четвертий рік поспіль за ініціативи сектору молоді і спорту райдержадміністрації та молодіжного центру у Краснограді проводиться парад наречених. Цього яскравого і видовищного заходу з нетерпінням та великою цікавістю очікують не лише мешканці та гості нашого міста, але й самі конкурсантки. Адже яка дівчина не мріє у білій весільній сукні з букетом квітів пройтися головною вулицею міста під щирі оплески і захоплення сотень людей. Цього року в параді наречених було представлено сорок дівчат. Усіх їх привітали почесні гості. Зокрема, від імені першого заступника голови районної державної адміністрації до них звернулася головний спеціаліст сектору містобудування та архітектури Вікторія Сербіченко.
Нехай наше місто буде вічно молодим, квітучим і красивим, а життя кожної сім'ї наповнено душевним теплом, радістю і надією на краще.
Був на цьому заході і наш земляк, голова Харківської обласної ради Сергій Чернов.
Я хочу пожелать в этот день рождения нашего любимого города одно, чтобы вы, милые дамы, всегда были в центре внимания, а вам, мужчины, чтобы у вас все время болели шеи, вы не успевали поворачивать голову от этой красоты, чтобы она вас каждый день ослепляла. Любите друг друга, уважайте друг друга, цените. Всего вам самого хорошего, с праздником!
Невичерпної життєвої енергії дівчатам побажав міський голова Володимир Максим.
День города – это праздник, который объединяет. Объединяет всех людей, которые работают на благо города, на благо нашей страны. День города – это дань памяти тем предкам, которыми столетиями строили и защищали наш город. День города – это дань памяти тем патриотам, которые сейчас защищают, которые сейчас на передовых рубежах защищают нас от врагов, для того, чтобы мы вместе могли собраться здесь и провести этот прекрасный праздник.
До учасниць параду звернувся один із спонсорів заходу – депутат Красноградської районної ради Віталій Буханцов.
Я хочу вас поздравить в первую очередь э, с Днем города, пожелать, наверное, на сегодняшний день самое главное — стабильности и чистого мирного неба. А прекрасным девушкам, которые украшают этот праздник, пожелать любви, счастья, здоровья и по-настоящему быть счастливы. С праздником!
Цей день виявився щасливим для подружжя Володимира і Тетяни Проциків з Петрівки. Молоду сім'ю привітав Сергій Чернов та вручив подарунок.
Живите счастливо, долго, любите друг друга. Я думаю, что все присоединятся к моим поздравлениям. Давайте бурными аплодисментами, потому что пожелаем этой счастливой семье долголетия и счастья.
Усі учасниці параду отримали дипломи та подарунки від організаторів і спонсорів цього святкового дійства.
Будут цветы, и ты станешь невестой, невестой. Будут дожди, и ты уйдешь из детства, невеста. Будут цветы, и ты станешь невестой, невестой. Будут дожди, И ты уйдешь из детства, невеста.